Зібрала трохи сил, щоб розповісти вам правду про лівий берег. Хто знає, хто не знає, будинки моєї родини повністю зруйновані і затонувші по дахи. Населений пункт, в якому я проживала, повністю пішов під воду. Станом на сьогодні вода потроху починає відбувати, але люди вже четверту добу на дахах, тварини загинули прив'язані, люди просто не могли їх врятувати. Все, що я бачу в новинах, це фраза про те, що окупанти, окупантська влада не рятує людей. Що ви розраховували, на що ви очікували від окупанта? Ви самі його так називаєте. Він не буде рятувати людей, він прийшов сюди не для цього. Ми всі бачимо, як в світі ігнорують дану катастрофу. То що там говорити, навіть в наших новинах нічого немає про лівий берег. Ніхто з української влади не допомагає людям на лівобережжі. Люди плавають обличчям вниз. Це сотні, сотні життів. Ми знаходили лодку, знаходили людей, які можуть поїхати і підняти, дістати якось інших людей, врятувати тварин. Але окупант не дає просто навіть заходити в населені пункти. Вони стріляють під ноги і погрожують, що розстріляють кожного, хто буде допомагати. Питної води просто критично не вистачає на лівобережжі. Люди помруть або від повені, або від нестачі питної води. У мене в інстаграмі я зібрала людей в сторіс, яких шукають велику кількість людей, куди окупанти, так звана їх МЧС, які виїхали на другу добу ввечері рятувати, куди їх вивезли, ніхто досі не може знайти своїх рідних. Шукають дітей, шукають тварин. Я прошу всіх, будь ласка, розповсюджуйте інформацію, якщо вам потрібні відео мого населеного пункту, якщо вам потрібні якісь свідчення людей, я з радістю надам всі свідчення, я з радістю дам вам зв'язок з місцевим населенням. Просто, будь ласка, не мовчіть про лівобережжя. Ніхто, ніхто нас не рятує. Ми намагаємось рятувати самі себе, але окупант просто заважає нам це робити.